Дохина армійська сумка просто спасає життя. Це як маленький чемодан теж. Маленького розміру, але в нього влазить, мені здається, більше. Через те, що у нього немає форми. Все, останні ривки і let's go. Сюда. You ready? <laughs> Так, наш багажничок показую. Забитий битком. Хоча ось ці дві сумки наші, отут коробки треба відіслати. Ось тут коробка. Просто треба було їх взяти. І нічого з цим не поробиш. Все. Так, тут подушка одна Дохи, одна моя.
Тож виїхали ми о 2:00 ночі, не дивлячись на те, що паром наш відпливав о 8:00. Дорога сама займала 3,5 години, але Доха вирішив виїхати раніше, бо це ніч, для нього вночі дорога складніша. Треба, може, десь соду ще вигуляти або відпочити, бо він перед цим 2 дні підряд працював з 5 ранку до 12 дня. І часто ці дні у нього випадають із життя саме через сонний стан, бо працює він з 5, а лягаємо ми ніфіга не раніше. Коротше, по ходу діла так і вийшло, що собаку вигулювати потреби не було, бо вона звикла спати в такий час. А ось Доха пару разів зупинявся на подрімати, бо ця дорога вночі дуже заколисувала.
Так. Ох.
Oh, my back.
Ох.
Just
Так, у нас зупиночка. Зупиночка номер раз. О, cold. <laughs> Cold. Go to pee first. Go to pee.
New.
You go to pee. Ми зупинилися попісять. Попісять, може покакать. Подихать повітрям. І без колготок, девочки. <laughs> Без колготочок дуже-дуже холодно. Що у нас тут?
Все зачинено. У нас тут якась Verna Fashion Outlet. І отам блимає екран дуже сильно, прям взагалі. Ми коли заїхали, <laughs> у нас аж очі повилазили. А машини тут, мабуть, сплять. Я не знаю, їм не заважає це телевізор. Вкусно? А що ти вже там їш, бляха? Сюди. Що ти робиш? <laughs> Якусь уже херню проглотила. А тут люди викидують, коротше, ці їжу якусь. Ой, як же мене бісять люди, котрі цицикають собакам, блядь. Собака на них гавкає, вони цикають. Туалет виявився з іншої взагалі сторони, тому <laughs> ой. Треба йти сюди. Так, 3,26 на годиннику, 3 градуси зараз. О Боже, сюди. Як вам такий туалетик? Фу, Сода на землі знайшов якусь рибу викинуту. У мене руки воняють тепер цією тухлою рибою, котру він намагався їсти. Блядство, у них не працюють оці витяжки. Йоп твою мать. Руки змерзли. Бачу, тільки одні мужики в туалет бігають. І я. У нас вже друга зупинка. Доха пішов попісять. Я прийшла позажиматися содою. Ой, ой, ой.
주차 녹화를 시작합니다.
<laughs> Ой, блін, такий тепленький, такий плюсовий. Я, конечно, ребятки, варюсь трішки, я врубаюсь. Але я так боюсь заснути, бо Доха теж сонний. І я боюсь, якщо я засну, то йому взагалі буде погано. Але ж я взагалі не спала вже більше 24 годин. Але ми прийдемо набагато раніше, ніж треба. І у нас буде можливість поспати в машині, я думаю.
Ну що ж, дорога виявилася достатньо складною, тупо через той фактор, що Доха був дуже сонним. Прям я на нього залипала постійно, намагалась його якось відволікти. І це все тупо через те, що 2 дні підряд він спав там, ну, по 3, по 4 години максимум. Але слава Богу, звичайно ж, ми доїхали.
<laughs> Якщо зараз ви дивитесь це відео. Це, до речі, був якраз той період, коли зацвітала вишня. Звичайно, в різних регіонах Кореї вона десь вже опадала, а десь навпаки зацвітала. І ось якраз недалеко від нашої кінцевої точки ми насолоджувалися достатньо довгою дорогою з цією вишнею. А приїхали ми в місто Мокпо, а точніше в їх порт, звідти і йде наш паром на Чеджу. Якщо не помиляюсь, раніше паром до Чеджу йшов ще з Сеульського порту, але його закрили.
Коротше, ми приїхали, припаркувалися. Чувак-парковщик каже: іди бери білети. І Доха мені такий: іди бери білети. Куди йти? Кажу, куди? Він такий: туди. Я говорю, куди туди? Парковщик: туди. Я щось знайшла якесь місце, дзвоню Дохи, кажу, таке, а як я візьму білети? Ми їх купили, але вони електронні і вони у Дохи. Типу, у мене їх немає, як я їх візьму, що я скажу, що, куди йти? Що за приколи? Доха каже, через уже там пару хвилин такий: чекай, чекай, зараз, зараз я прийду. Піздець, холодно. Ох, я нічого не розумію, я не спала хер знає скільки. Чому його до сих пір немає? <laughs> На камеру не взяла нічого, блін. Коротше, можливість взяти квитки з'явиться трішки пізніше, через декілька хвилин. Зараз намагаємося погуляти з собакою. Дуже холодно.
Ну що, друзі, процес отримання квитків та посадка мені дуже сподобалась на цей паром. Хоч людей було і багато, але все відбувалось дуже швидко, як по маслу. Без затримок та непорозумінь. Машини були на нижніх поверхах, прикуті мотузками, а люди всі тусувались наверху. Звичайно, емоцій було купа, бо я ніколи не була на такому великому кораблі. Я взагалі боюсь води, моря і не дай Боже, що станеться, <laughs> я навіть на плаву не втримаюсь, бо я не вмію плавати. До речі, як і мій хлопець. Да-да, ось такі цікаві факти. Але втім, я і обожнюю море одночасно, бо воно для мене якесь загадкове, могутнє і в той же час заспокійливе. Тому мені подобаються прибережні міста, пляжі, я там відпочиваю саме душею. Ми одразу, як зайшли, перевірили наші місця, ці коридори прям як в Титаніку, безкінечні. І ці купешки для людей з тваринами, ну дуже файні, чисті, комфортні. Ми одягнули на собаку памперс, спойлер, він не знадобився більше ніде. Виходячи в основну залу, я, звичайно, була в шоці, скільки всього вони туди напихали.
І булочна, і магазин продуктовий, куча ресторанів, стояв навіть фонтан посередині. І за 150 гривень можна було почилити на масажному кріслі півгодинки. Але караоке – це взагалі потужно, я вважаю. Не засуджую, мабуть, ситуації бувають різними. Але на зворотньому паромі я бачила, люди користувались караоке тільки так. І ось ми ззовні. Знайшли навіть зону для вигулу собак, чомусь без дверей, <laughs> що не дуже комфортно, чи їх знесло, чи що. Люди, як завжди, дуже дивні, позаймали лавки на собачій зоні, сиділи, дивились на море. В той час, коли нам треба було контролювати соду, щоб він до них не ліз, до цих людей, і нам самим було ніде сісти. Якщо що, лавок було в різних місцях предостатньо. Трішки подихавши, час спати, бо я, як і казала, я була вже на грані зомліти від недосипу. До кінця подорожі, котра склала біля 4 годин, мабуть, я загубилась уві сні. Всім, мабуть, цікава ціна на двох дорослих з собакою та перевезення машини. Це коштувало в сумі 580 тисяч вон або 17 тисяч гривень туди та назад. Без машини та без собаки це було б в сотні разів дешевше, особливо якщо брати не ліжка, а місце на підлозі, щоб просто посидіти. Це виглядало взагалі дуже норм, і ви могли проводити час не там, а взагалі в холі або в кафе. До порівняння, літак би нам обійшовся на двоїх в 9 тисяч гривень без собаки та без машини. На Чеджу треба б ще було машину орендувати та сплачувати ще страховку зверху. А також ще в аеропорту треба платити за парковку для нашої машини на 2 тижні, це великі гроші. Єдиний плюс для нас обрати літак – це те, що нам до аеропорту їхати не 3,5 години, а 1,5 години. Це всі плюси, якщо що. Напишіть в коментарях, чи виправдана ціна на паром, якщо ви вже вирішили прям поїхати на відпочинок аж на 2 тижні. І, звичайно, підписуйтесь та лайкайте відос, і зустрінемося в наступній серії. Дякую вам за перегляд.